Кузьма Скрябін ексклюзивно для «Дивись першим».
Виходжу з вокзалу, стоять, як єлі, дівчата моделі, і мужики моделі, що криси їх єлі, і миші їх єлі, дівчата моделі, і хлопці моделі, куди ви їх діли, дівчата. Короче, то пісня без кінця, стоп. Кури. Кури, то файно. Житомир саме рульне місто в тому світі, браво! Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, а я в кепку сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, до шансон солої що? Владимирський централ! Владимирський централ! Мужики, помагай! Владимирський централ! Владимирський централ! Житомир, браво! О, що я буду делать сегодня? Газо! Газо, газо, газо! Руку піднімаю, типа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і до виходу двері для вагіни дістаю, потім розумію, що... Тихо! Тихо! Задивився в декольте, понімаєш? Декольте шикарне таке, що вилітають слова вообще, чекай, виїду. А тут вообще. Девушки, треба скромнее приходять на концерт, людина тексти забуває. Так як там було. Зараз чекай, повторяємо. На когось падаю, на когось кашляю. Опять забув.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні що? Владимирський централ! Владимирський централ! Йоу! Владимирський централ! Владимирський централ! Тра, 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 тра. Їде як велика на дорозі всіх бо шансон в салоні що? Владимирський централ! Їде! Владимирський централ! Uno, dos, tres, їде маршрутка, як велика собака, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні. І мужики! Владимирський централ! Владимирський централ! Владимирський централ! Владимирський централ! Тра, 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 тра. Їде. Хитайся, дупа. Це якраз приклад того, як в нас вкрали пісню. Їде. Невозможно работать в таких условиях. Марш. Ты что, из джаза? Вася, ты из джаза вообще? Не? Хип-хоп? Давай хип-хоп. Їде маршрутка, як велика со, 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 со. Їде маршрутка, як велика.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні що люди? Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні що? Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.